Відображення душі – голос підсвідомості – це унікальний набір МАК-карт, створений для глибокої роботи з внутрішнім світом людини. Це шлях до самопізнання, до розуміння себе і свого справжнього стану. Ці карти для практиків, психологів, духовних наставників, коучів і всіх, хто прагне чути себе у пошуках свого дару і хто хоче надавати людям високоякісну усвідомлену допомогу. На рівні підсвідомості кожне зображення стає дзеркалом. В ньому людина бачить не просто картинку, вона бачить себе, свої страхи, переживання, надії, бажання. Це голос душі, який проявляється через символи та кольори. Робота з колодою відображення душі можлива у трьох напрямках. Перший варіант – класична робота з МАК. Людина самостійно обирає карти, споглядає їх і через свої відчуття розповідає, що саме бачить і відчуває. Так на поверхню виходять глибинні емоції, конфлікти, спогади чи страхи, які потребують уваги і зцілення. Другий варіант – робота з книгою-описом, яка йде у комплекті. У ній кожна картинка має пояснення, що вона означає на рівні підсвідомості, які процеси відкриває в людині та рекомендація, як пройти кризу, знайти рішення і відновити внутрішню рівновагу. Третій варіант – це самостійна духовна практика. Щодня можна обирати одну картинку, дивитись на неї і дозволяти своїй душі промовляти через образи. Це момент глибокого зв'язку з собою, діалогу, у якому ви поступово розкриваєте істинні відповіді на власні запити. Це методика, це курс і ці карти – це конкретна робота духовного шляху самої людини. Ви самі керуєте процесом, опираючись на свій досвід, свої відчуття, свою інтуїцію. Саме ви будете відповідати на власні питання, пов'язані з подіями вашого життя, чесно, глибоко і щиро. Відображення душі, голос підсвідомості – це не просто набір карт, це живий інструмент, що допомагає відкрити себе, почути свою душу і віднайти гармонію всередині. Це шлях усвідомлення, який починається з тиші і веде до глибокого розуміння вашої власної душі. Всім бажаю гарної подорожі і усвідомлення істинного значення, для чого ми тут всі з вами знаходимося.